9 березня, день народження Кобзаря. У Світловодську відбувається хода на честь великого поета. Вона не численна, але тим не менш значуща для багатьох людей, які вийшли її підтримати.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття
Українці,
усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!